Сьогодні готую такий десерт з листкового тіста. В Португалії його називають pastel de nata. Та як я проживала в Португалії дуже багато років, я часто замовляла в кафе такий смаколик. З роками я сама так дійшла до висновку, до такого рецепту. І тому вирішила поділитись з вами. Готується він дуже легко, получиться в кожного і вийде за пару хвилин. Можна сказати, 20 хвилин і у вас такий смаколик вже до кави на столі. Тепер я закручую так такою ковбаскою. Все робиться просто. Тут ті кінчики так прижимаю. Ось така ковбаска получилась. Із цієї ковбаски я маю нарізати 12 штук. Ось так собі я візуально поділила їх і тепер буду нарізати. В Португалії випікають в таких спеціальних формочках, а я взяла такі одноразові і також буде все нормально. І ставлю так тісто зрізом вверх. Тепер тісто ставлю на 15 хвилин в холодильник. Формочки в мене в холодильнику, а я буду робити заварний крем. Спочатку вливаю молоко сюди.
Тепер даю пів ложки чайної кориці і цедру лимона одного натертого. Все гарно розмішую і ставлю на огонь. Тепер в окрему миску даю цукор і водичку вливаю сюди. Роблю такий сироп. Гарно цукор так розвожу у водичці. І всипаю сюди ще борошно. Також гарно розвожу. Все, борошно все розійшлось. Я вливаю до теплого молока. Тепер даю, щоб маса так загустіла. Помішую, щоб не пригоряло. Ось так кремчик в мене загустів, я переливаю в тарілку і даю, щоб трішки охолонуло. Заварна основа у мене вже охолонула. Я перецідила через ситечко від цедри лимона, щоб не було ніяких згусточків. І тепер даю сюди жовтки. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. І все гарно вінчиком вимішую, щоб крем з яйцями так з жовтком поєднався. Все, крем готовий. Ми його відставляємо поки що в сторону, а беремо тісто з холодильника. Качую в такий пласт тоненький, такий невеличкий.
І ставлю сюди у формочку. Тепер макаю пальці в холодну воду і так вирівнюю, роблю таку корзинку. Одним пальцем мені краще так робити. Получається така корзиночка. Тепер ще трішки так не пробиваю так тісто. По краєчкам. Духовка у мене розігрівається. І буду наповнювати заварним кремом. Можна мішечком, ну я по-простому ложкою так набираю і буду наповнювати. Так не доходь, до країв не треба доверху. Ось так. І так всі заповнюю. Я вже так заповнила, не доходила до крайчиків, тому що, щоб крем не витікав, коли буде підніматися. І ставлю в духовку. Буду дивитись 10-15 хвилин. Все, я вже витягнула з духовочки. Випікались вони в мене 12 хвилин. Я так даю, щоб вони охолонули. І потім їх буду виймати з формочки. Хай охолоджуються. І навіть так добре, що трішки так припеклись. Могли ще більше так припектись. Було б ще смачніше. Тістечка охолонули вже, і я їх так витягую. Бачите, які вони як спеклися. Також з тієї формочки одноразової гарно витягувати їх. Нічого не пристає. Така формочка ще можна раз використати. З нею нічого не трапилось. Ось такі смаколики я приготувала на сьогодні до кави.